Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися, чи є якісь перешкоди, що заважає нашим військовим <clears throat> на Курському напрямку. Скажіть, допоможіть, що заважає нашим військовим, чи якісь перешкоди, чи чинять рашисти якісь агресію, що заважає на Курському напрямку рухатись нашим військовим. Да, присутня. Цивільні здають інформацію. Готує ворог, збирає ракети. От мені йде так. Оце треба припинити. Прошу, вищі сили, допоможіть знищити військові заводи Росії, щоб більше вони не могли виготовляти зброю. Заперечую, повністю обираю всі, хто інформацію більше цього не зможе. Дуже багато полонених, дуже багато полонених. І ще є поранені серед цивільних людей. Отих росіян цивільних є поранені. Успіх абсолютний наших військових не спинити. Убираю повністю всі перешкоди. Більше не можуть рашисти продовжувати опір. Не чинять, тікають, лякаються. Обстріли робити не зможуть. Закінчуються всі зброя у рашистів, більше немає зброї. Знищені всі заводи. Повністю вся військова інфраструктура знищена. Буде так і так буде. Вищі сили, допоможіть нашим військовим на Курському напрямку рухатись без перешкод. Відкриваю всі шляхи і дороги. Більше ніщо не заважає нашим військовим іти вперед на Курськ. Буде так і так буде. Отсікаю, одвертаю рашистів. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Відкриваються шляхи дороги нашим військовим. Одвертаю всі бомби, ракети і снаряди, і дрон. Вибухову хвилю, уламки, міни, гранати, дрони, кулі. Одвертаю від наших військових на Курському напрямку. Повертаю все на рашистів, хай падає і сипеться на них, їх нищить. Буде так.
Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, захистіть усіх наших військових на Курському напрямку, захистіть, міцний захист дайте. І вдень, і вночі захищайте. Буде так і так буде. Відкритий шлях. Тікають росіяни, тікають рашисти, бояться, не чіпають. Буде так. Да буде все сказане, здійснено, так буде. Буде абсолютна перемога наших військових на Курському напрямку. Буде так і так буде. Всі, хто на наших військових зариться, сам без голови, без ніг, без рук зостанеться. Буде так і так буде. Буде захист міцний, тікають, лякаються. Буде так. На цьому все. Дякую за увагу і до зустрічі!